Я відкрив усі кейси у Ukraine G T A п'ять і дивись відео до кінця, щоб побачити, що з цього вийшло. А перед цим не забувай про мій промокод VITS і про те, що якщо на цьому відео набереться двадцять лайків, я запущу новий розіграш у своєму телеграм-каналі. Тому підписуйся на нього, щоб не пропустити. Ну що ж, і давайте подивимось, які сьогодні кейси ми будемо відкривати. Ми натискаємо англійську М. У магазині у нас є розділ кейси, і ось нібито небагато кейсів. Але тут є доволі дорогі кейси. Але сьогодні ми кожен покрутимо як мінімум по одному разу. Можливо, ці що подешевші можна пару раз покрутити. І давайте будемо все по черзі крутити. Беремо за сто тисяч кейс. У нас тут є донат валюта, один карбованець і машина. Тобто це такий, так сказати, е, кейс, тут не буде, в принципі, що крутити. Давайте, ну, один раз покрутимо, бо тут е, сенсу <laughs> нема, бо з яким шансом випаде машина. Або давайте тоді два кейси все-таки. І тепер ми відкриваємо кейс. Звичайно ж, у нас не випадає наша машина, але нічого, давайте зараз поставимо на швидку прикрутку, щоб довго не чекати, як воно крутиться. І відкриємо ще один наш кейс і один карбованець. Е, очікувано. Давайте піш-, підемо до наступних кейсів. У нас наступний кейс ритм. Тут є емоції, ну, чи ж навіть не емоції, танці, я не знаю, як це правильно сказати. Давайте ми поставимо до швидкого прикручування і купимо один кейс за двісті карбованців. І відкриваємо. Нам випадає To Dance. Е, я, чесно, не знаю, як його поставити. Він у нас, можливо, в інвентарі. Ні. Ага, ось анімації і... Так, чи у нас буде тут е, окремі якісь... А, особливі, напевно, тільки ми виграли і... Ось, да. І ось цей танець. Тобто просто можна вигравати танці з... Е, ну, для анімації. Простих анімацій. Ось меню анімації у нас появляється To Dance. І ми можемо її використовувати. І давайте підемо до наступного кейсу. Наступний кейс у нас Кібервольт. Е, так, що у нас взагалі тут є? У нас тут є гроші, є аксесуари, є одяг, є сумки, є вже покрутіші, е, покрутіший одяг і є кібертрак. Хотілося б, звичайно, машину, ну, але з яким шансом вона випаде, всі ми знаємо. Давайте ми придбаємо одну штучку і на швидкому відкритті. А хоча давайте це вже дорожчий кейс, тому що було цікавіше, давайте не буде швидкого відкриття. Ми відкриваємо кейс, я буду дуже надіятись на е, якийсь одяг з цього червоного ніби класу. Ну, але в принципі, що випаде, те випаде. І у нас докручується до кепка ультразахист. Давайте зараз можемо приміряти, що нам випало. Так, виходимо, де наша кепка? Ось така от кепка. Замість е, нашого шолому. І виглядає воно, чесно, Страшно. Ну, на мені, бо в мене волосся просвічується, якщо зробитися лисим, то, в принципі, не, може не все так погано виглядати. Але зараз на мені мені це взагалі не подобається. Вдягаємо назад на шолом. І давайте йдемо до наступних кейсів. Наступний кейс у нас електричний струм. Що у нас вже тут може випасти? Джек Деніелс, гроші, експа, одяг, е, в принципі, одяг і бенефактор, якийсь там бенефактор. Ем, в принципі, також непогано. Буду знову ж надіятись на щось з червоного тиру тут. Ем, рюкзак, до речі, дуже прикольний, хотілося б. Давайте швидко відкриття ми не ставимо, придбаємо один кейс і відкриваємо його. Е, так, і давайте він нас крутиться. Звичайно, теж непогані, в принципі, тут о, такі от фіоле... з фіолетового рангу. Але нам випадає п'ятдесят. Ні, не п'ятдесят, досвід, добре, це вже щось. Так, і скільки нам досвіду дають? Ага, нам не уточнюють, скільки досвіду. Так, а глянути якось. Ага, ми ніяк не глянемо, скільки нам дали досвіду. Отак от, але я не пам'ятаю, скільки в мене до того було досвіду. Добре, не суть. Випав досвід. Далі в нас є кейс стандартний за сто п'ятдесят карбованців. Він завжди був, наскільки я пам'ятаю, я чесно не, ну, не заглядав сюди, але наскільки я розумію, він тут завжди був. У нас тут є гроші, експа, кросівки, машини, прості аксесуари, ще раз машини, одяг і вже круті машини, і мотоцикл навіть є. В принципі, це вже кейс щось поцікавіше, тому давайте купимо два таких кейса. І відкриваємо. Хотілося б, чесно, якусь машину. Або можна й Diamond Premium, ну щось таке. От золотий гриб теж. Але золотий гриб там небагато відносно коштує, відносно того, що ми сюди тратимо. І випадає на п'ятдесят тисяч і зупиняється чуть-чуть від е, байка. Добре, давайте відкриємо ще один кейс. Не будемо довго тягнути. І все-таки буду все одно надіятись на якусь машину, бо дуже хочу машину, не хочу, е, щоб випадало за сто п'ятдесят якась таке собі. І випадає нам золотий гриб. Ну, що можна хотіти від двох прикрутів кейсу? Він там коштує, я не пам'ятаю, ну, відносно десь, може, п'ятдесят тисяч. Я чесно не пам'ятаю, скільки там коштує той кейс. Ой, боже, той гриб. Ну, але ладно, не суть. У нас є далі кейс Фортуна. Кейс Фортуна можна покрутити, давайте три рази. Купляємо три фортуни і будемо крутити. У нас тут є найкрутіше, це оця от Toyota. І все попростіше. Давайте крутимо, до речі, рюкзак королівський непоганий, його можна за, думаю, з... Ще я не пам'ятаю, за скільки його можна продати, це вже було, в принципі, давно. Ну, я буду, звичайно, надіятись на машину, кожен раз на це надіюся. Але, думаю, якісь кросівки і так далі буде непогано. Так, такі шорти в мене вже були, я вже крутив цей кейс. Добре, давайте наступний кейс покрутимо. Все-таки, можливо, щось толкове випаде. А ви, до речі, в коментарях можете написати, чи вам щось випадало таке класне з кейса. І нам випадає, ага, золотий гриб.
На жаль, на жаль, не пощастило нам. І останній кейс у нас лишається відкритим. Я так і не договорив. Напишіть в коментарях, якщо вам щось випадало класне з кейсу, і з якого кейсу ви це вибивали. І випадає нам золотий гриб, навіть не сто карбованців. А ні, сто карбованців, дивіться, останній, е, на останньому прям перегортається. Окупили один кейс ми фортуна. І давайте підемо в кейс занос. Тут ми можемо собі дозволити, давайте п'ять кейсів і будемо на швидкому відкритті. Купили п'ять кейсів, і що в нас взагалі тут є? Ну, за, в принципі, п'ятдесят тисяч кейс логічно. Така простенька машина, простенький, е, простенький одяг, аксесуари, гроші тут взагалі мізерні. Ну і так далі. Давайте швидке відкриття будемо. Аптечка непогано. Досвід теж непогано. А як глянути скільки... Ага, п'ятсот досвіду побачив. Ну, так я собі чесно, п'ятсот досвіду, ну ладно. Давайте далі відкриваємо. Ага, в нас відкрилося чомусь на швидко... не швидкому відкритті, ну нічого, зараз один раз прикрутимо так от. Випадає нам досвід, напевно, або аптечка. Ну, аптечка буде покраще, ніж досвід. Ні, досвід <laughs> людині не треба. Ну, ладно. Далі ми знову відкриваємо ще два кейси. Нас, нам випадає аптечка. І останній кейс за п'ятдесят тисяч знову аптечка. В принципі, аптечка зайвою не буває, хоча й за п'ятдесят тисяч. Далі у нас є кейс літній спалах. Можемо, давайте відкрити його два рази. Давайте купимо його. І будемо відкривати. До речі, що у нас тут є? У нас тут є аптечка і так далі, те все, що там було. Реанімаційна аптечка, до речі, дуже корисна. Одяг. І логічно, що машина в кожному кейсі є по машині. сім Джек Деніелсів, як я зрозумів, да? Це сім чи, типу... Так, сім, до речі, непогано. Давайте і ще раз відкриємо кейс. Останній знову забув поставити на швидке відкриття, воно кожен раз збивається, коли перезаходиш. Ну, але, в принципі, нічого страшного. Давайте, і випадає нам, до речі, якщо випаде... Ну, непогано, добре, непогано. Так, на поштове відділення нам доставили. Давайте ми зараз заховаємо щось в багажник, щоб потім наступні речі нам не випадали у поштове відділення. Відкриваємо багажник через G. І давайте перекладемо е, щось сюди. Так, думаю, шорти нам сюди не треба. Ага, вже максимальна вага тут у багажнику, добре. Значить, багажник ми... з багажником ми нічого не зробимо. Ну нічого, нам доставиться на поштове відділення, в принципі, не страшно. І давайте останній найдорожчий кейс. Що взагалі з цього кейсу може бути? Тут лише машини випадає. Дуже такий дорогий кейс за п'ятсот карбованців. Ви самі розумієте, що п'ятсот карбованців це немало. Найкрутіша машина це у нас буде така Toyota, і все інше тут а, виходить трохи попростіше. Хоча й ці машини от з червоного виглядають по крутіше, напевно, Toyota. Ну, але ви вже як знаєте, мені так здається. Ну, і, звичайно, буде дуже сумно, якщо випаде щось з цього, от, ну, взагалі, з першого рядочка, тому що, ну, цього от нижнього рядочка, тому що з нижнього рядочка взагалі щось, якісь такі машини, мені здається, дуже дешеві. З верхнього ще, ще більш-менш непогано. Давайте ми купимо один кейс е, і відкриваємо цей один кейс. Все, дуже я зараз от схрестив пальчики за верхній рядочок, буду дуже на це надіятись. Якщо випаде з нижнього рядка, трошечки буде сумно. І випадає нам чомусь, чомусь я не сумнівався, що, на жаль, нам так випаде. Найдешевша машина, дуже чесно шкода. Дуже шкода, що нам така машина випала за п'ятсот карбованців. Але, в принципі, нічого страшного. Я перейшов у особистий кабінет на сайті Ukraine gta п'ять, і тут ми можемо покрутити рулетку. Всі зазвичай крутять рулетку, коли безкоштовно її дають за скільки там чотири пейдеї. Але давайте ми покрутимо ще одну рулеточку за сто п'ятдесят карбованців, так чисто для різновидності всіх кейсів. Може випасти на взагалі дуже багато чого, може випасти як і дуже такі примітивні речі, дуже нікому, так сказати, не треба, наприклад, алюмінієва банка, монета і так далі за сто п'ятдесят карбованців, нагадую. А може випасти якийсь там військовий квиток, дуже крутий одяг і навіть бенефактор, ну це от гелік. Тобто, ну, дуже багато призів, але часто я буду надіятись, добре, давайте хоча б щось з оцього от ніби епічного розділу. І випадає нам, навіть паузу таку роблю. Да ну. Да ну. Так, давайте ми переходимо назад у гру. Е, і зараз, напевно, поїдемо на парковку подивитися, на яка то нам машина випала, бо я щось, чесно, в шоці, що покрутили стільки із того, що я взагалі найменш очікував з рулетки, випала нам машина і ще й... ще й яка. Добре, давайте ми зараз швидесенько їдемо на парковку. Нам зараз прийшло повідомлення, що нам видано Anubis якийсь Джульбі. Чесно, я не зна-, не розумію, що, що це за машина, схожа на якийсь Rolls-Royce, але е, за сто двадцять дев'ять карбованців у нас була можливість його продати, тому я щось дуже не впевнений, чи це Rolls-Royce, тому що, ну, що за машина за такі гроші можна продати. Залишити авто, забрати транспорт і забираємо наш Anubis. Так, де він у нас є? Напевно, ого! До речі, комусь вона теж, напевно, випала. Ну, все-таки це вигляд виходить Rolls-Royce. Давайте ми зараз їздимо на продажу. Е, оце от державі, да, це в нас, це в нас вона, да. Давайте ми туди їздимо і подивимось, скільки нам запропонують за неї. Так, ми заїжджаємо і скільки нам пропонують? триста тридцять чотири тисячі. Все-таки це не є дуже якась дорога машина, але я чесно не розумію, що це взагалі тоді за машина за Ну, напевно, нам пропонують половину ціни, ну, тобто вона коштує десь до мільйона. Я взагалі не розумію, де ця машина може продавати. Давайте зараз поїдемо в автосалон, подивимось, скільки вона там може коштувати. У цьому автосалоні цієї машини у нас немає, тому давайте поїдемо у другий. І у цьому автосалоні я також не знайшов нашої машини. Чесно, я взагалі не розумію, можливо, вона не продається в автосалоні, можливо, що. Будь ласка, напишіть у коментарях, якщо ви знаєте, з якого або це автосалону машина, або скільки вона коштує там, за скільки її, можливо, можна продати. Ну, як я розумію, продати не задорого. Бо дуже цікаво. Ну, а на цьому я тоді буду закінчити. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!